Ці кенійські школярі подорожують, не виходячи з класу. Зараз вони дізнаються, як пластик забруднює планету. Побувати в різних куточках світу їм допомагають гарнітури віртуальної реальності. Урок проходить у школі в Найробі. Дітям африканської країни важко уявити океан зі сміттям. Заплатити за справжню екскурсію їхні батьки не можуть. А віртуальна подорож дає змогу побачити, як морські черепахи з'їдають поліетиленові пакети чи як пластикові відходи перетворюються на мікропластик.
Раніше я користувалася пластиковими пляшками, а потім, не замислюючись, просто їх викидала. Тепер я не купую лимонади чи воду в пластикових пляшках, я обираю скляні.
Уроки з віртуальними мандрівками організовує кенійська компанія.
When you think about an issue
Одна річ сказати «не викидайте сміття», але зовсім інша зрозуміти, що викинута пластикова пляшка потрапить в Індійський океан і зашкодить морським мешканцям, а потім і людині, яка захоче з'їсти рибу, у якій є мікропластик.
Школярам розповідають про роздільний збір сміття і про те, що не можна викидати відходи будь-де.
What VR does is that helps the children get the right emotional feelings.
Віртуальна реальність допомагає дітям відчути правильні емоції. Це дуже ефективно. Під час таких проєктів виникають дискусії і починається співпраця.
And because VR is more effective in
Завдяки віртуальним подорожам школярів ознайомлюють із іншими екологічними проблемами.